Кровообіг – це процес постійної циркуляції крові в організмі, що забезпечує його життєдіяльність. Біблія вчить, що наше фізичне життя в нашій крові. Біблія також говорить, що наше духовне і вічне життя залежить від крові Ісуса Христа. Розглянемо детальніше. У тілі дорослої людини об'єм крові складає приблизно п'ять-шість літрів. Це приблизно вісім відсотків від загальної маси тіла. Під час кроводачі донор віддає лише біля десяти відсотків крові, половину об'єму якої становить звичайна вода. Наш організм має дивовижну здатність відновити всі втрачені кров'яні клітини. Ваше серце качає кров зі швидкістю більше метра в секунду. Це означає, що будь-який окремо взятий еритроцит, червона кров'яна клітина або червоне кров'яне тільце, зробить повне коло по системі кровообігу з легень і назад всього за хвилину. Кров приводиться в рух скороченнями серця та циркулює по судинах. Вона забезпечує тканини організму киснем, поживними речовинами, гормонами та постачає продукти обміну речовин до органів їх виділення. Збагачення крові киснем відбувається в легенях, а насичення поживними речовинами в органах травлення. У печінці та нирках відбувається нейтралізація та виведення продуктів метаболізму. Кровообіг регулюється гормонами та нервовою системою. Розрізняють мале крізь легені та велике крізь органи й тканини кола кровообігу. Перелічені функції кров може виконувати лише тоді, коли перебуває в постійному русі. Проте трапляються ситуації, за яких погіршується циркуляція крові в певних органах, частинах тіла чи всьому організмі. Це може призвести до ряду захворювань, а інколи й до летальних наслідків. Які симптоми погіршення циркуляції крові? Багато людей навіть не здогадуються, що в них порушена циркуляція крові. Погіршення кровообігу може проявлятися через низку симптомів, часом неочевидних.
Оніміння та поколювання у кінцівках можуть бути викликані різними причинами, але всі вони нерозривно пов'язані з порушенням кровообігу. Найчастіше неприємні відчуття з'являються у ногах, проте з популяризацією гаджетів поколювання та судоми все частіше відстежуються в руках і долонях. Виникають вони зазвичай у людей, які тривалий час знаходяться в одній позі. Додатковими симптомами можуть бути також відчуття важкості у кінцівках, набряк, ущільнена та гаряча шкіра, біль. Набряки можуть з'являтися внаслідок того, що тіло намагається компенсувати порушення кровотоку шляхом затримання рідини. Холодні кінцівки та зміна кольору шкіри також є проявами подібної ситуації. Якщо кров не може вільно циркулювати, це призводить до коливань температури в шкірі та порушень роботи нервових закінчень, через що може знизитися чутливість. За недостатнього надходження крові ніс, губи, вуха, руки, ноги та інші частини можуть набути блідо-жовтого, блакитного, сірого чи зеленкуватого відтінку. Втома також може стати наслідком порушення кровообігу, адже тоді тканини й органи не отримують потрібної кількості поживних речовин і кисню. В результаті виникає відчуття загальної втоми, хворобливої слабкості. Тим органам, де кров погано циркулює, доводиться працювати у посиленому режимі, що призводить до виснаження організму. Темні кола навколо очей і проблеми із зором тісно пов'язані з втомою та недосипанням. Недостатність сну може погіршити циркуляцію крові довкола очей, призвести до накопичення рідини під очима, ускладнити надходження кисню до тканин ока. Появу кіл і погіршення зору можуть також спричинити шкідливі звички, неправильне харчування, робота при поганому освітленні, сухість очей. Виразки виникають унаслідок ускладненого процесу загоєння, адже за порушеної циркуляції крові остання не надходить до пошкоджених ділянок у належній кількості та якості. Варикозне розширення вен ускладнює повернення крові до серця. Це може призвести до важкості чи болі у ногах, свербежу, набряків, короткочасних і раптових болів, слабкості у м'язах.
Зміна режиму сечовипускання виникає внаслідок того, що нирки отримують недостатню кількість крові. Здорова людина, яка випиває в день близько два літра води, ходить у туалет шість-сім разів на добу, залежно від складу та кількості напоїв. Допустимими вважають також чотири-десять разів. А за порушеної циркуляції крові людина зазвичай відвідує вбиральню рідше. Проблеми з нігтями та волоссям також часто свідчать про порушену циркуляцію крові. Порушення пам'яті та концентрації уваги можуть бути наслідком недостатнього надходження крові, а отже й кисню до мозку. Як нормалізувати кровообіг? Для покращення циркуляції крові в тілі актуальні всі ті принципи, що й для підтримання загального здоров'я. Це збалансоване харчування, достатня кількість води, регулярні й помірні фізичні навантаження, баланс роботи й відпочинку, здоровий сон, мінімум стресів та уважне ставлення до свого самопочуття. Здорове харчування у контексті кровообігу означає передусім помірне споживання тваринних жирів та цукру, а також якомога повнішу відмову від так званих трансжирів. В раціоні мають бути продукти, котрі позитивно впливають на склад крові та стан судин. Це може бути авокадо, соняшникове та гарбузове насіння, кисломолочні продукти, свіжа зелень, кислі фрукти і ягоди. Для здорової циркуляції крові людині також необхідний рух, спортивна ходьба, плавання, силові тренування, їзда на велосипеді чи роликах, аероеробіка, будь-які вправи, що підвищують частоту серцевих скорочень, покращують стан судин і організму загалом. Корисними можуть бути також масаж і контрастний душ. Пам'ятайте, що сам по собі порушений кровообіг може бути не лише наслідком нездорових звичок, а й симптомом більш серйозних захворювань. Тому, окрім корекції свого режиму, варто звернутися до лікаря, якщо ви помітили якісь негаразди.
Дізнаючись подробиці роботи кровоносної системи людини, розумієш, що фізичне життя – це щоденний дар, який ми отримуємо від Бога. Щоб мати добре здоров'я, ми повинні мати добру кров, бо кров – це струмінь життя. Вона знешкоджує продукти розпаду і живить організм. Насичена необхідними поживними речовинами, очищена й оновлена киснем, вона несе життя й силу до кожної частини організму. Чим кращий кровообіг, тим краще виконуватиметься ця робота. При кожному ударі серця кров має швидко й легко рухатися до всіх частин тіла. Циркуляції крові не повинні заважати тісний одяг, пояси або недостатньо тепле вбрання кінцівок. Усе, що перешкоджає циркуляції, примушує кров повертатися назад до життєво важливих органів, спричинюючи застійні явища. Часто результатом цього є головний біль, кашель, серцебиття або нестравність. Будьмо мудрими, щоб могли подбати про своє здоров'я і послужити ближнім. Хай благословить нас всіх Господь.